Вітаю на каналі Магія рослин, я Тетяна. Цей випуск про контейнерну посадку цибулинних квітів. Докладніше зупинюся на тюльпанах та нарцисах. В нашому садочку зростають весняні цибулинні квіти по-різному. Перший варіант – звичайна посадка у відкритому ґрунті. Другий варіант. Цибулини розміщую у контейнері чи в корзині та висаджую разом з ємністю. Третій варіант – посадка цибулинних квітів у великі контейнери чи горщики. Якщо уважно придивитись, то ви не зможете визначити, де була посадка в корзинах, а де без них. Якщо це групова посадка цибулинних квітів, навіть я сама іноді забуваю, що саджала в корзину, а що без неї. Тому роблю фото під час посадки. Я 5 років поспіль експериментувала з розміщенням цибулинних квітів. Як же краще та зручніше зробити посадку? Якщо саджаю тюльпани Грейга, в них листя з червоними цяточками. Якщо це ботанічні тюльпани, тюльпани Кауфмана, Фостера, то їх цибулини не потрібно викопувати мінімум 5 років. І декоративний вигляд їх не буде погіршуватись. А якщо ви підгодуєте добривами по листу, то результатом будете задоволені на 100%. Я вам покажу, як саджала цибулинні квіти в минулому році. І головне побачити результат. Сподіваюсь, так буде легше зрозуміти іншим садівникам, чи варто саджати цибулинні квіти у горщик. Яким би способом ви не планували зробити посадку, по-перше, потрібно зробити огляд цибулин і бажано профілактично обробити. Тут тюльпани, цибулини різних сортів. У мене буде букетна посадка, тому я їх тримаю по різним купам. Одна хвора цибулина може нашкодити всім, що зростають поряд, тому не нехтуємо, а перевіряємо стан цибулин. Це тюльпани Sensual Touch. Придбала в інтернет-магазині Флоріум.
Деякі цибулини мають невеликі пошкодження. Це не зрізаю, а повністю занурюю цибулину у розчин протруйника Максим. Чому цей фунгіцид використовую? Тому що він діє при низьких температурах від плюс 5, і він має захист до 12 тижнів. Біологічні препарати не будуть ефективними в таких умовах. Після того, як підсушила цибулини, я роблю посадку. Стосовно ємностей. Це може бути горщик, може бути контейнер, корзина, але обов'язкова умова – наявність дренажних отворів, тому що зайва волога – це ворог цибулини. Наступний момент. Чим більше за об'ємом контейнер, тим більше цибулин можна розмістити і тим більше років вони можуть зростати без викопки. Якщо в планах висадка цибулин на один сезон, то підійде невеликий горщик. При посадці керуємося правилом 3 висоти цибулини, тобто вглиб повинно бути достатньо місця для розвитку коренів. Посадкова яма повинна бути такого розміру, щоб контейнер повністю був під землею. Засипаю дренованим поживним ґрунтом. Я додала компост та агроперлит. Розміщую цибулини. За бажанням можна добрива додати. Якщо це посадка тільки на один сезон і цибулини невеликі, то ви можете розміщувати і більше, не тільки 5, а 7 цибулин, 10, 13, 15. Скільки вміститься в горщик, тільки і висаджуйте. Тому що як вони відквітнуть, ми їх приберемо, викопаємо ось цей контейнер. Після того, як я повністю зроблю всю посадку, я вже її замульчую. Я вже казала, що висаджувала декілька сортів тюльпанів, їх розмістила в інші контейнери. Ось ці контейнери двохлітрові, вони більше якби по об'єму. Взагалі я використовую контейнери, що є в наявності у мене. Коли ж краще висаджувати цибулинні квіти? Тут ви дивіться на кліматичні умови, на ваш регіон. Я на півдні, це Миколаїв, південь України. І в відео ви бачите кадри, це я саджала на початку грудня. Для мене орієнтир по посадці – це щоб ґрунт ще не промерз, щоб я змогла викопати посадкову яму і щоб ще був запас часу для того, щоб цибулини вкоренилися, тобто, щоб було приблизно місяць до міцних морозів. Тому на півдні в грудні можна саджати. Навіть я вам якось казала, що саджала У сестри, вона мешкає в Дніпрі, там я саджала всередині грудня. Так що зараз ми можемо придбати цибулинні квіти зі знижками, і магазин «Флоріум» нам таку можливість предоставив. Як же квітли мої тюльпани? Який результат я отримала? Давайте подивимось. Тюльпани зростали між кущами спіреї японської та туями. В травні спірея починає пришвидшувати зріст. А до травня я бачу такі яскраві вогники – це тюльпани. Я казала, що замульчувала посадку, але навесні трошки порозгрібала мульчу. Якщо чесно, я вважала, що цей саме сорт тюльпанів буде вищим, десь 50-60 см. Можливо, вони не дотягнули, тому що я не підживлювала якимись добривами ґрунт. Можливо, був замалий вузький горщик. Але як тимчасовий варіант він може бути. Тюльпани знаходилися на клумбі до липня місяця. Коли вже повністю пожухли листя, я їх прибрала. А можна раніше прибирати, можна на місце горщика висадити інші рослини, які розквітнуть, наприклад, восени. Які ж переваги контейнерної посадки? Це захист від гризунів. Цибулини не йдуть вглиб, як це буває часом з гіацинтами. Також легко викопати цибулини, не травмуючи їх. Особливо це стосується махрових сортів, які бажано викопувати влітку. В контейнері ми можемо зробити ґрунтосуміш поживну, дреновану. Немає потреби повністю змінювати ґрунт на клумбі. Також в одному контейнері можна розмістити певний сорт тюльпанів або нарцисів і не заплутатись, де що саджали. Можемо саджати на клумбі або квітнику не тільки цибулини, які придбали, але й цибулини, які ми самостійно розмножили. І я вам покажу, як я зробила посадку нарцисів.
Вони раніше теж зростали на клумбі, тільки в корзинах, але корзину потрібно дуже заглиблювати, тому я віддаю перевагу контейнерам. Ґрунтосуміш я зробила так само дренованою, додала більше компосту. Важливо всі проміжки заповнити ґрунтосумішшю. Я трамбую, а можна залити водою. Але восени часто йдуть дощі, тому цибулинам зайва волога тільки завадить. Якщо дуже суха осінь, то можна пролити водою. У мене цибулини з корінцями, я їх не прибирала. Навесні на клумбі з'являються листочки нарцисів. Якщо при посадці був бідний ґрунт, то можна підживити рослини по листу або під корінь. А викопую, коли відквітли. Можна залишити на клумбі довше. Але з переднього плану квітника прибираю нарциси, як тільки вони відквітли. Посадка цибулинних квітів у великі контейнери. Мене вона не вразила. Я саджала в кінці листопада, можливо, результат не задовільнив через перепади температур. Я тримала контейнер у прохолодному приміщенні взимку, а навесні винесла на вулицю, але температура денна та нічна дуже змінювалася.
Тюльпани, нарциси ось такі. Крокуси вже квітнуть. Вночі було -7, квіти я не вкриваю, але вони захищені від вітру. І я добре полила, ґрунт вологий.
Не отримала бажаний результат, не отримала букет з тюльпанів, з нарцисів. Ну, нарциси трошки краще квітли. Ну, це, можливо, і через те, що були гарні цибулини. А тюльпани я використовувала цибулини маленькі, це дітки від моїх тюльпанів, які зростали вже давно. Можливо, через це, через якість посадкового матеріалу, можливо, ще й температури ці стрибки туди-сюди. Ну, взагалі, напевно, не буду так саджати, багато клопіту. Я пропоную вам, глядачам, в коментах написати про свій досвід вирощування цибулинних квітів. Дякую за увагу. До нових зустрічей!